Близько восьмої ранку сьогодні, двадцять третього квітня двадцять п'ятого року, Росія вдарила дроном «Камікадзе» по Марганцю. Дрон поцілив по автобусу, який перевозив працівників і працівниць одного із підприємств Марганця. За актуальними даними загинуло дев'ятеро людей, вісім жінок і один чоловік. сорок дві людини постраждали через цей ворожий удар. І це такі дані на цю хвилину. І, е, за інформацією начальника військової адміністрації Дніпропетровської області Сергія Лисака, майже всі госпіталізовані, тільки троє постраждалих лікуються амбулаторно. Як ми розуміємо, це черговий російський терористичний акт по мирному українському місту.